Кукусіка у мікрофону Сітрон, і сьогодні в мене певного роду реакція на один відосик, який мені підкинули рекомендації, а саме про проблеми українських аніматорів від пана Юкіча. Відосик вийшов безперечно чудовим, гарна мальовка, монтаж та й в цілому вітанечка з прем'єрою й успіхів на творчому шляху. Але є певні моменти, які мене, як аніматорку, яка веде вже трошки більше року українськомовний канал, мене здивували, коротше, ці моменти. Посилання на цей анімаційний канал, себто мій, а також на канал пана Юкіча будуть в описі. Тут у мене чисто спідпейнти і тутори, ну і більш розмовний контент. Тож, проблеми у нас дійсно є. Вони є всюди, без них неможливо, і про них треба говорити. Але основна проблема точно не у кількості аніматорів чи якості їх відео, як може хтось подумати, а банально у відсутності попиту. Ти можеш мене запитати, тобто нема попиту, люди ж так люблять анімацію. Ну, в цілому, так. Але скажи мені чесно, кого з українських аніматорів, крім Нейда і Асінастри, ти знаєш? Не подумай, я нікого не хочу звинувачувати в незнанні чогось, бо смаки різні, але казати, що українських, навіть не так, українськомовних аніматорів мало, що можна нас перерахувати на пальцях однієї руки, це те саме, що говорити про відсутність сучасної української музики, себто, що нема нових облич. Звісно, бляха, нема, бо ми, як глядачі, доволі ліниві і здебільшого покладаємось на рекомендації платформи, а рекомендації будуються на основі наших вподобань, здебільшого. І якщо я дивлюсь, до прикладу, True Crime, мені в рекомендаціях буде попадатись більше True Crime контенту, це очевидно. Тож якщо мені не попадається українськомовний анімаційний контент, це тому, що я його не дивлюсь, принаймні українською. Логіка дуже проста. І саме через відсутність попиту деякі аніматори і переходять на ту ж англійську, чи, не дай Боже, російську, бо бачать там більше попиту на свій контент і можливість здобути хоч якусь популярність. До того ж, креатори, які ведуть свої проекти саме українською, мають змагатися за увагу глядача не тільки з іншими українськомовними каналами, а і з іншомовними. Ну і логічно, що українськомовний контент можуть здебільшого дивитися тільки українці, як носії цієї мови. Але проблема не тільки в цьому. Поговоримо про TikTok, який безперечно змінив правила гри. І справа насправді не тільки у можливості отримати більше переглядів, а і у форматі відео. Короткі відосики робляться набагато швидше, і креатори можуть частіше їх випускати. YouTube же потребує більше віддачі, а анімації – це доволі складна ніша. Тут потрібен не тільки скіл, а ще й велика кількість часу, наполегливість і, звісно, ідеї. До того ж, якщо в Тіктоці контент іде потоком, і люди не те, що обирають конкретні відосики для перегляду, бо вони йдуть умовною стрічкою, то в Ютубі ти маєш неабияк постаратися, щоб людина клацнула на твій відосик. Ну, не всі ж ставлять автопрогравач. Ти як творець маєш думати не тільки над змістом, а і достатньо клікабельною назвою та обкладинкою. Особисто для мене це додатковий стрес і не найсильніша моя сторона. Ще одна з причин – це, безперечно, війна. Так, на початках вона стала причиною відмови від російськомовного контенту великої кількості українців, але наша увага зараз направлена на трошки іншого роду інформацію. Ну і до того ж є митці, які зараз стоять на захисті нашої країни, і в них просто немає можливості творити. А от щодо відсутності конкретної спільноти, можливо, в цьому дійсно щось є. Просто особисто мені пощастило, і спільнота аніматорів в якомусь сенсі сама мене знайшла. Але колаби можливі, зв'язатись з іншими аніматорами не така вже й велика проблема. Було б бажання, час і сили. То що ж робити? Відповідь якраз і таїться у причинах. Треба не тільки створювати, а й споживати українськомовний контент, поширювати його, писати коментарі. І, можливо, тоді творці будуть ще більше вкладатися, бо просто побачать на це попит. У мене на іншому аккаунті є дописи з репостами нових анімаційних проєктів. Я не закликаю тебе підписуватись на мене особисто. Подивись їх, вони вартують твоєї уваги. А на цьому у мене все, і я дякую, що ти приділила або приділив час моїй балаканині. Ну і звісно, пиши в коментарях, що ти думаєш на цю тему. Може, я її не повністю розкрила, або це просто мій потік думок. Кусь!